Вас, дорогі брати і сестри, вітаю зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці і з днем початку нашого спасіння, тому що церква оспівує це свято такими словами: сьогодні спасіння нашого початок, тому що Син Божий стає сином Діви. Архангел Гавриїл був посланий до Пресвятої Богородиці сповістити їй велику радість, що вона стане матір'ю Божою, матір'ю Бога, що вона народить Бога, який постраждає за нас, який буде жити із нами, який воскресне із мертвих і своїми стражданнями, і своїм воскресінням дарує нам вічне життя. Сьогоднішнє свято, напевно, є святом смирення, тому що Богородиця проявляє найвище смирення саме в цей день, напевно, говорячи слова: «Я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму». Кожен із нас себе може поставити на місце Богородиці. Являється нам ангел і говорить нам новину, яка, в принципі, людським розумом прийнята бути не може. Тому що говорить, ти станеш матір'ю, матір'ю Бога, ти народиш. Богородиця говорить, ну як же ж я це зможу зробити? Я дівственна, у мене немає чоловіка, як я можу народити? І ангел їй говорить, Дух Святий найде на тебе, і сила Вишнього осенить тебе. От уявіть себе на місці Божої Матері, що би ви відчували? Що би ви говорили? Кожен із нас, що би говорив? Та говорили, я недостойний, та що, Боже збав, на що мені це потрібно? Ну правда, така була би наша реакція. Швидше за все. Але Богородиця говорить, я раба Господня, хай буде мені за твоїм словом. Вона зі смиренням прийняла цю звістку про те, що вона стане матір'ю Бога. Вона, напевно, розуміла, що це дуже велика честь бути матір'ю Бога. Але вона також і знала, що це велика відповідальність, що це не просто слова ангела, це не просто стати матір'ю Бога, а це все ж її життя має бути зовсім іншим.
І ось сьогоднішнє свято навчає всіх нас сприймати волю Божу, яка відбувається в нашому житті, подібно до Матері Божої, зі смиренням. І кожен із нас сьогодні і, напевно, у всі дні життя повинен задавати собі запитання, а чи приймаю я так волю Божу по відношенню до мене? Чи поступаю я так, як поступає Богородиця? Чи згоден я з волю Божою? Чи, можливо, навпаки, я бунтую? Можливо, навпаки, я нарікаю? Можливо, навпаки, я не розумію, чому Господь отак поступає зі мною в моєму житті. І коли ми будемо чесними, то побачимо те, що ми дуже часто, в більшості випадків свого життя, волю Божу по відношенню до нас не хочемо приймати. Тому що коли Господь виконує наші бажання, ми з радістю приймаємо це. Але дуже часто навіть не дякуємо Богові за те, що Він виконав наше прохання, що Він дав нам те, про що ми просили. Навіть якщо і дякуємо, то наша подяка така дуже короткотривала, і пам'ятаємо ми про милість Божу по відношенню до себе дуже короткий період свого життя. Коли ж з нами трапляється щось погане, якісь проблеми в нашому житті чи хвороби, що ми перше говоримо? Я раба Господня, хай буде мені за твоєю волею? Ні, ми говоримо: Боже, за що ти мені то дав? Я ж і в церкву хожу, я ж і пощу, я ж і молюся. Ну чого я? Чому ти сьогодні послав мені те чи інше? Ну говоримо так. Говоримо так. Напевно, тому і наше життя отаке якесь не до кінця щасливе. Ми не до кінця задоволені тим, що маємо. Навіть древні говорили, не тільки святі отці, але й древні мудреці говорили, що людина, яка вдячна, ніколи ні в чому не має потреби. От якби ми навчилися дякувати Богові і бути вдячними Богові навіть от в такі моменти важкі, які трапляються в нашому житті, то Бог, бачачи Нашу покору Бог, бачачи те, що ми зі смиренням приймаємо те, що Він нам дає, давав би нам сили для того, щоб нести цей хрест, або побачивши наше смирення, що ми з вдячністю прийняли навіть щось погане для себе, забрав би це. Тому що Бог чому посилає випробування в нашому житті? Для того, щоб ми стали сильнішими, для того, щоб ми чогось навчилися, і для того, щоб ми зрозуміли, що Він керує нашим життям, і що в Його руках наше життя, не в наших руках. Що би ми не робили, ні здоров'я, ні сили ми собі додати не можемо. Тільки Бог нам може це дати. І якщо бути чесними і подивимося на всі проблеми, які трапляються в нашому житті, то ми їх також вирішити не можемо без допомоги Божої. Ну не можемо. Тому що якби Бог нам, попри наші нарікання, не допомагав у вирішенні наших проблем, ми б самі своїми силами і своїм розумом ніколи би їх не вирішили, а зробили ще набагато гірше, ніж є. Тому оце свято, свято Благовіщення, воно повинно торкатися кожного із нас. І кожен із нас і сьогодні, і в інші дні повинен задати собі запитання, як я сприймаю волю Божу по відношенню до мене. Чи завжди я погоджуюсь з Богом? Чи завжди я йому вдячний за все, що Він мені дає, і за добре, і за погане? І кожен із нас повинен зробити висновки. І зробивши висновки, намагатися продовжувати рухатися вперед, рухатися до Царства Небесного, продовжувати далі жити, але жити вже не так. Жити не нарікаючи, а жити з вдячністю Богові за все. Тому що православний християнин розуміє, що якщо сьогодні Господь дарує мені щось добре, то це не тому, що я такий хороший, чи я це заслужив, а це тому, що Бог хоче мене підтримати. Це тому, що Бог мене любить і хоче зробити мені подарунок. А коли Бог мені дає щось недобре, якісь проблеми, То це причина для того, щоб я задумався, що я роблю неправильно в своєму житті, де я поступаю так, якби не мав поступати. Якщо ми так будемо сприймати і хвороби, і проблеми, і якісь випробування, які нам Бог буде посилати, не як кару Божу, тому що Бог нікого не карає. Бог любить кожного із нас, якими ми би не були. Він ніколи нікого не карає. Це ми собі намалювали Бога якимсь таким, знаєте, караючим суддею. Зробив гріх – покараний. Зробив гріх – покараний. Покаявся – помилуваний. Ні. Бог нас любить. І коли посилає нам якісь проблеми, то Він посилає їх не тому, що Він нас не любить або забувся про нас, а тому, що Він хоче, щоб ми щось виправили в своєму житті, щоб ми стали кращими, ніж були вчора, щоб ми більше не робили те, що робили вчора. То це любов Божа чи покарання? Любов. А за любов Божу ми повинні бути вдячними. Тому що тільки любляча людина, яка по-справжньому нас любить, може сказати нам правду, якими є насправді. Тому що Він нас любить. Бо інші, хто нас, можливо, не любить або байдужить до нас, будуть нас тільки хвалити і говорити, які ми хороші. А той, хто нас любить, хто переживає за нас, завжди скаже нам правду. І Бог ось таким завжди говорить до нас, отакими своєю волею промовляє до нас. І ми, як Богородиця, повинні говорити, що хай буде воля Твоя. Тому, вітаючи всіх нас із святом, я бажаю всім нам, щоб ми навчилися найголовнішої якості Пресвятої Богородиці – це смиренню. І все, що Бог нам посилає, приймали з вдячністю, зі смиренням і з радістю. Як би нам здавалося, важко нам не буде. Бог завжди нам дає тільки те, що ми можемо понести. Більше сили Бог ніколи не дасть. Оце завжди пам'ятаймо, уповаємо на милість Божу, а коли важко, то молімося до Богородиці, щоб вона нам допомогла нести свій хрест зі смиренням і щоб він був для нас спасительним і без нарікань. Слава Ісусу Христу!